Валер'ян Підмогильний. Місто. Частина перша. Розділ шостий. Добре, дуже добре, промовив професор. Степан вийшов з іспитової зали. За дверима його обступили цікаві юнаки, що чекали ще своєї черги. Ну як? Що питали, які дали задачі, чи ріжуть? Іспита складено. Завтра і його ім'я з'явиться під склом, де виставляють списки прийнятих. На 3 роки ці стіни стануть йому притулком. Треба клопотатись про стипендію, треба написати про свій успіх на село товаришам. До іспитової зали впускали по п'ятеро, і Степан, дивуючись, слухав відповіді своїх 4 попередників. Невже й їх приймуть до інституту? У всякому разі, він був вищий від них на 2 голови, знання маючи струнке й широке, без прогалявин та ополонок. Він показав себе вартим тих 3 років праці, що відбув на селі без свят і спочинків, коли бажання вчитись опанувало його. Останні пуди заробленого борошна і свої маленькі червінці він віддав учителеві і витрачав на книжки та папір. Він зрікся всього, став диваком і відлюдьком, з якого нишком глузували товариші. Просиджував ночі коло каганця й снив формулами та логарифмами. Та робота, що він проробив, була під силу тільки міцному духові. І він здолав її, бо ясно знав, чого хотів. Хотів вступити до вищої школи. Про той день, коли це станеться, мріяв боязко і побожно. І от цей день прийшов. Не було тільки тієї радості, що мусила б бути в таку знаменну мить. Він бадьорив себе всякими словами, навертав розум на найповажніші свої завдання, але не міг заглушити щеміння душі і заповнити пустки, що створилась там, коли іспит зійшов з денного порядку. Те, що він добре, блискуче здав його, навіть якось розчарувало хлопця, замість ощасливити. Конкретну мету досягнуто, і далі він бачив перед себе безкрайню путь, не позначену верствами. 3 роки він працював для інституту, 3 працюватиме в інституті, а далі добробут села, щастя людей, занадто, зрештою, далека річ, щоб на неї можна було б безпосередньо скерувати свою силу. Він був могутній, але потребував точки опори, щоб підважувати світ.
Степан вийшов з великого будинку, який кінчали перемащувати зокола в бліді сіро-білі тони, білі більше відповідні до колишніх інститутів шляхетних пан, ніж до вищого економічного закладу. Дивлячись на високе рештування й малярів, що звисали з даху на линвах, попалюючи цигарки, хлопець мимоволі здивувався на ті м'які кольори, що заступали гострі фарби революції на будинках, плакатах та на обкладинках журналів. І той сивий професор, що іспитував його, так вільно вживав слово «товариш», ніби воно й не було йому ніколи символом насильства та розбою. Він уже його перетравив, обточив на ньому всі гостряки і вимовляв тепер, не ранячи собі рота. Хлопець пішов до Надійки, силкуючись добрати причин свого невдоволення та смутку, хоч це шукання рідко коли приводить до справжнього рушія думок та чуття. Людина дурить себе частіше, ніж має змогу сказати собі правду, бо є непомітні, та ще на зацікавлене око, дрібнісінькі чинники, що спричиняють аж надто важливі процеси в душі, так само, як від невидних бацил залежить фізичний стан тіла. Мені смутно, думав він, бо я хочу бачити Надійку. Мені важко, бо я покохав її. І знову її ім'я, що він прошепотів, відгукнулося йому щасливою луною з темних коридорів його думок. Вона була йому сонцем, що раптом кидає промінь крізь розколину хмар. Він раз у раз губив її і знаходив. До кімнати він не схотів заходити, хоч там тільки Ганнуся цокотіла своєю машинкою. Надійка запнулась хусточкою, і вони пішли в сірій сутіні близького вечора. Дівчина теж склала іспита до свого механічного технікуму і весело розповідала Степанові, що мало-мало не зрізалась на політграмоті. А він і питає тоді, кудлатий такий, що таке раднарком? А раднарком і вуцвик я добре знаю. Рада народних комісарів, кажу, і дивлюся, що далі питатиме. А голова раднаркому питає, хто в нас? І я ж його добре знала та з опалу Чубатий. Так і лягли всі. А він Чубар. Степан радісно посміхнувся. Надійко, як гарно, що ми вдвох, промовив він. Вона кинула на нього іскристий погляд, що манить і обіцяє тим більше, чим безневинніший сам.
Кохання бриніло в кожній нотці її збудженого сміху. Її наука починалась через тиждень, і вона мусила з'їздити додому по решту речей та харчі. Дізнавшись, що в нього теж тиждень гулящий, вона таємниче промовила: «Поїдемо разом, правда? Я виходитиму до тебе під верби, що коло нашого городу». «Не можу я, Надійка», – хмуро відповів він. «Про стипендію клопотатимусь». Вона вмить посмутніла. «Я не побачу тебе так довго». Степан взяв її за руку. «Ти ж приїдеш, Надійка». Він полюбив її ім'я і повторював його. Уже стемніло, коли вони серед інших пар зійшли з Володимирського горба до пам'ятника, що зберіг у цьому закутку свій хрест, благословляючи ним тепер купання киян на пляжі. Вдень тут водять дітей з м'ячами та обручами, дихають свіжим повітрям стомлені урядовці, і студенти читають у холодку мудрі книжки. Ввечері це обітована земля любові для покоївок, військових, юнаків та всіх тих, що не усвідомили ще переваг кімнатного кохання, його вигод. Любов не терпить свідків, а в місті їх годі позбутись навіть під гіллям садків. Вони блукали вгору й униз по кружлястих алеях у густому мороку вечора. Випадкові дотики тіл крізь грубу одежду проймали їх трепетом, і руки їхні сплелися кінець кінцем у міцному притисненні. Їхнє кохання сходило пізньою квіткою в п'янючих передосінніх подихах. Десь ткано вже білу сукню природі, ковано льодові цвяхи в її труну, а останнє віяння тепла, напахчене густим духом в'ялини, розтоплювало, злютовувало їхні серця в одне серце, що захлинається в потоках нової, поєднаної крові. Слова танули їм невимовлені на устах, і вітер з-над Дніпра торкався їм тіла пристрасним лоскотом. Спинившись коло граток над кручею, вони дивились, як сунули по схилу світляки узвозу, виплазовуючи назустріч з гори та з підгір'я і несподівано розминаючись у ту хвилю, коли мали зіткнутися. Велика ріка темніла внизу перед ними, позначена вздовж надбережними ліхтарями і вогнями Труханова острова. Ліворуч, в тумані й шумі, мінливим килимом горіла низина Подолу. «Ти любиш мене, Степанку?» – раптом спитала вона.
«Надюню», – прошепотів він у нудзі, – «Надюсю, я люблю тебе». Він оповив їй рукою стан, і вона, припавши головою до плеча, тремтіла від далекої вільгості води й теплої вільгості вогкості очей. Він тихо гладив їй волосся, сам погноблений чуттям, що лишає по собі пустиню. Вранці Степан вийшов до неї на пристань і довго махав кашкетом її хустині. Вона повезла з собою його привітання селу, кілька доручень і листа до одного з товаришів по роботі. Це був довгий лист, де він більше розпитував, ніж повідомляв. Про себе написав тільки, що склав іспита, надіється на стипендію і живе тим часом у знайомих. Зате під впливом спогадів, що охопили його, він докладно цікавився становищем сільбуду, тими лекціями, що програму їх ще сам склав, одвідуванням кіно, новими виставами. Він зовсім забув, що тільки тиждень минув, як покинув село. Зокрема, він запитував про працю свого наступника. Бібліотека, його рідна дитина, складена з уламків поміщицьких книгозбірень, розкладок з політпросвіти та дрібних купівель і пожертв, нараховувала 2178 томів, що він їх сам переписав, перенумерував і порозставляв, розбивши на відділи. Це була найбільша сільська бібліотека в окрузі. І кожен том її мав на собі печатку його дбання. «Нагадай, щоб забрали з повіту Ленінський куток», – писав він. 7 карбованців я заплатив, лишається 2,5. Плакати й стрічки, що повишивали дівчата, сховані у великій шафі. Ключі я віддав Петрові. Загадай дівчатам зробити ще бант, чорний з червоним. Тут, у інституті, такий висить на портреті, дуже красиво. Нікого я тут ще не знаю. Бачив двох хлопців із якогось села. Несвідомі такі, аж сум мене взяв. Важко мені буде на харчі, та вже терпітиму. Пиши мені про все, може, на Різдво приїду. Степан. Коли пароплав зник з видноти, хлопець сів на лавочку і скрутив цигарку. Пристань спорожніла. Хлопчаки з насінням та зельтерською водою з нічев'я заводили між собою сварки.
Один з них попросив у нього прикурити і співчутливо сказав: «Баришня ваша поїхала, а без баришні скучно». Степан посміхнувся на його слова і важливий вигляд знавця. Він теж міг би поїхати завтра, навіть розумно було б це робити, замість тинятись півголодному по місті. Однаково, мабуть, лекції через тиждень ще не почнуться. Та щось затримувало його. Якесь чекання й прихована неохота вертатись хоч би на кілька день додому. Лист його був тільки з вигляду щирий. Йому здавалось, що вже ціла вічність минула з того часу, як він покинув сільські оселі. І коли в листі він так докладно цікавився тамтешніми справами, то тільки дурив себе, хотів сам себе переконати, що минуле йому близьке, що він живе ще ним і для нього. О першій годині побачив, як і сподівався, своє ім'я в списі прийнятих, подав до соцзабезної комісії прохання про стипендію і зайшов до Левка по книжки, бо перед ним був цілий тиждень гулящого часу. Але Левкова бібліотека була надто обмежена й випадкова. Крім сільськогосподарських підручників, він мав комплект літературно-наукового вісника за 1907 рік, Хмари Нечуя Левицького та збірку творів Фонвізіна. Все це Степан зав'язав мотузкою і забрав, прилучивши ще підручника сільськогосподарської економіки, що міг знадобитися йому в інституті. Крім того, Левко порадив йому те, чого сам ніяк не міг зібратися зробити – оглянути місто. Витягши з шухляди старий план Києва, він доручив його хлопцеві як провідну зорю. Ця порада зацікавила хлопця. Поснідавши салом і хлібом, він брав книжку вісника і виряжався на цілий день, систематично оглядаючи всі місця, що на плані були умовно позначені і мали збоку пояснення. За 3 дні він одвідав лавру, спустився в дальні й ближні печери, де у вузькому кам'яному проході з низьким склепінням тягнуться одноманітні засклені домовини святих, і свічки прочан блимають, задихаючись у загусклому повітрі. Зайшов на Аскольдову могилу, занедбане тепер кладовище, і читав там на пам'ятниках імена людей, що жили колись і не лишили по собі нічого, крім табличок.
Гуляв крутими алеями колишнього царського саду, сидів із книжкою над кручею, що спадає до Дніпра. Був у Софії і в Володимирському соборі, осередках церковного руху, що непомітно точиться під високими банями. Дивився на золоті ворота, колись браму Великого Києва, обійшов великі базари, житні, єврейські та Бесарабку, блукав коло вокзалу, подорожував Берестейським шосе до політехніки, мандрував через Деміївку в Голосіївський ліс, спочивав у ботанічному саду і витратився не без вагання на 30 копійок, щоб потрапити до історичного музею та музею Ханенка, де захоплено любувався на прадідівську зброю, старовинні меблі, панно і фарфоровий кольоровий посуд, що найбільше спиняв на собі його очі. Блиск фарби і тонкі малюнки на ньому чарували його і вабили до себе його руки. Він подовгу стояв перед експонатами, пильнував у них кожної дрібнички, міцно вбираючи у пам'ять, і все нове, що він бачив, легко вкладалося йому в голову рівними шарами, зв'язуючись тисячами ниток з тим, що він читав чи про що догадувався. І все нове збуджувало йому нову жадобу. Від пам'ятників, позначених у старому плані, лишились здебільшого самі п'єдестали. Постаті Іскри і Кочубея він, правда, бачив. Вони валялись на надбережжі з побитими руками коло якоїсь кузні. Тільки Богдан стояв незайманий на баскому коні і показував на північ булавою, чи то погрожуючи нею, чи збираючись її схилити. Найуважніше він оглянув Поділ, ту частину міста, де сам жив, наочно переконуючись, що не тільки від людей лишаються мертві написи, а й цілі доби історії минають майже без сліду, покидаючи там і там невиразні здогади про колишню велич. Блискучий центр середніх віків з академією та славетними монастирями обернувся тепер у дрібне торжище, притулок крамарів і лайливих перекупок, осередок кустарних виробництв мила, гільз, шкіри, оцту й гуталіну. Надвечір Степан, вертаючись із мандрів, спускався просто до Дніпра десь на відлюддя, купався там і стомлено чвалав додому. Після вечірньої порції сала, що стало йому єдиним пожитком, він виходив на подвір'я, сідав за сараєм і курив.
Дім Гнідих здавався йому мертвим. Якщо там і було життя, то зокола зовсім непримітне. Ні гоміну, ні шуму не линуло з нього, і двері його одчинялись дуже неохоче. На ніч він мовчки запалював огні. За весь час Степан тільки раз мельки бачив господаря, що вертався з крамниці. Господиня двічі на день доїла коров, та молока йому вже не пропонувала. Але щовечора на ганок виходила покурити самотня постать юнака, що першого дня почастував Степана цигаркою. Він сидів, курив, потім зникав у хаті. Степан мимоволі почував до нього симпатію, бо юнак той здавався також самотнім, як і він сам. Але підійти і заговорити з ним не насмілювався. Спати лягав рано, не маючи світла, і спав допізна, надолужуючи спочинком свої злиденні харчі. Всі думки про шукання житла на зиму відкладав, аж поки не одержить стипендії. Але справа раптом повернулась для нього зовсім несподівано. Одного вечора до нього підійшов сам господар, тонконогий крамар. Привітався і навіть сів коло нього на чурака. Дивлячись у бік крізь свої окуляри, він спитав хлопця: «Ну що, знайшли собі квартиру?» Степан цілком припускав можливість цієї неприємної розмови і мав готову відповідь. Через тиждень він вибереться. Дістане стипендію, це напевно, і вибереться. Крамар мугикнув. Його пропозиція була така. Хай Степан лишається в них, спатиме в кухні, там є ліжко. Матиме обід і на сніданок та вечерю щось, а зате доглядатиме корови, наноситиме до хати води, кран був тільки на дворі, та настачатиме взимку дрова. Більше нічого. На цих умовах крамар згоджувався його законно заявити як небожа. Коли дійшла Степанові черга відповідати, він трохи подумав, більше з самоповаги, бо думати властиво не було про що. Він умить зміркував, що матиме харч і тепле помешкання, а стипендія лишатиметься йому на одежу і книжки. Робота не важка. Щось краще годі й уявити. Хлопець поважно відповів: «Тоді я останусь». Гнідий підвівся. «Так перебирайтесь», – сказав він.
Через півгодини Степан покинув свій хлів і оселився в невеличкій кухні, де під стіною коло плитки стояло ліжко, а над ним клацав дешевий дерев'яний годинник. Господиня назвалась Тамарою Василівною, видала йому гасову лампу, склянку молока, хліба і шматочок печення, яким він і відсвяткував свої входини. Матрац на ліжку видався йому після верстата царським пуховиком, а вранці він почав уже виконувати свої нові обов'язки коровника, водочерпія та дроворуба.